Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Марією Третяченко, головою Піщанобрідської волонтерської самоорганізації. Я вітаю вас, Марія.
Я вас вітаю, Лесю.
Ваша волонтерська організація займається пошиттям військової амуніції. Як змінилася ваша робота від початку війни і зараз?
Коли розпочалась повномасштабна війна, ми е, всім, всією нашою громадою, як і вся Україна, організувалися двадцять п'ятого лютого, тому що перший день це був шок. двадцять п'ятого лютого ми організувалися і зібралися в місцевому палаці культури, щоб в'язати маскувальні сітки. Так ми відвідували, ходили туди три дні, коли до нас звернувся колишній атовець і спитав, чи зможе хтось виготовити маскувальний маск-халат для наших хлопців, які стояли на блокпостах. Ми взялися вдвох, я і попросила ще куму свою, і вдвох ми почали шити. Привезли дві швейні машинки і почали шити маск-халати. Потім до нас звернулися ті ж самі хлопці з тероборони відремонтувати розвантажувальний жилет. Тобі ж перешити кармани під магазини, тому що вони були малі, замалі. І так вийшло, що ми почали нам, ми зрозуміли, що ці розвантажувальні жилети потрібні і іншим хлопцям, не лише тим, хто був на блокпостах. Люди почали зносити нам тканину.
Зараз це основна ваша продукція – розвантажувальні жилети?
Ні. Основна наша продукція вже потім стали це плитоноски, баули, системи ер пе ес, ну і багато іншого. Коли от зараз холодно, вже другу зиму поспіль, ми, основна наша нагрузка, основний наш асортимент – це плитоноски і теплий одяг для хлопців.
Складно було розробити лекала або де ви брали ці зразки, за якими шити?
Так, дуже складно. І знову ж таки я приведу за приклад той самий розвантажувальний жилет, тому що е, чоловік військовий, який попрохав нас е, перешити йому цей жилет, йому все, що ми не робили, десь були якісь нюанси, які йому не подобалися. Він хотів переробити по-іншому. І коли ми почали його перешивати, я зрозуміла, що потрібно робити повністю нові лекала. Коли шукала їх в інтернеті, на жаль, Немає ніде їх, не було ні лекал, ні крою ніякого. Де б ні не... Я сиділа і вдень, і вночі, шукала всі можливі варіанти, нічого подібного не було. Тому за основу ми взяли той же самий розвантажувальний жилет цього військового. І далі ми просто вдосконалювали по бажаннях хлопців. Коли нам в руки попала плитоноска, це була плитоноска натовського зразка. Чому вона до нас попала? Тому що в ній були нюанси, які хлопцям не подобались. Вона була некомфортна, вона була, не можна було відрегулювати нормально розміри, так як наші українські чоловіки мужні вони в тілі, гарні. І ми почали їх вдосконалювати так, щоб можна було самому військовому підігнати собі під розмір. Далі вже пішли нюанси такі, як десь була недосконало, недосконала липучка, колючка текстильна, яка під час завдання могла десь відчепитися. У нас пішли вже інші нюанси, які ми почали вдосконалювати. Це фастекси, якими ми фіксували. Також фастекс він регулював розмір, але і в той же час фіксував цю липучку. І вона, навіть якби могла десь відстібнутися, вона, сам жилет залишався при нашому військовому, при тому навантаженні великому, яка, яку вони на себе, це зброя, аптечки і куча-куча всього, це магазини, гранати і так далі. Це дуже велика вага плюс сама плита. Ми це все враховували і усилювали.
Скільки часу пішло на те, щоб от розробити е, викрійки, е, розміри, е, знайти тих, хто постачає вам тканину, знайти якісних постачальників?
Ми шили із тканини, яку приносили нам люди. Далі постало питання, що ми повинні шити їх із якісної тканини, яка не полізе і не буде горіти. З цим була проблема, тому що я уявлення не мала навіть до кого звертатися. Якщо раніше і приходило що шити, то це були звичайні магазини тканин, фурнітури, але з військовою амуніцією нічого до цього часу не мали. І тому ми вийшли через інтернет, я вийшла на людину з Вінниці, яка мені написала, що в неї є, раніше вони торгували цією тканиною, і в неї є декілька рулонів, які вона може нам продати за символічну ціну. Коли я почала її просити, чи не можете ви нам постачати таку тканину, на що вона сказала, вибачте, на жаль, ні, тому що я, у мене були поставки з моря, а їх зараз немає. І далі це така стала проблема, що я навіть Ночами іноді плакала, бо не могла зрозуміти, як далі мені працювати. Це, м, це повинна бути відповідальна людина, постачальник, який повинен бути дуже відповідальний, е, вчасно нам постачати те, що треба, тому що е, зіткнулася ми також з тим, що нас дурили. І приходив рулон тканини, який ми потім е, пересилали назад, він горів. А це повинна була бути тканина, яка б не горіла, не промокала. І тому були пару раз такі в нас е, нюанси, що ми відсилали назад тканину.
Як ви їх тестували?
Е, Палили, мочили м, по-різному. Навіть е, пробувала, замочувала в керосині, і е, щоб, чи воно буде його роз-, роз'їдати, чи буде тканина та роз-, розлазитися. Було навіть і таке.
Я знаю, що на початку війни до вас зверталися навіть воєнкоми з великих міст Харкова, Дніпра. Що вони просили і як вони про вас дізнавалися?
Я так думаю, що спрацювало сарафанне радіо, але знаю лише за Харків, що е, це була е, вимушена переселенка, яка переїхала з родиною до нас і прийшла в'язати, так як вони були в новому місті, звичайно, е, ці люди кидалися хоч щось робити і хоч якось допомагати армії. І вона прийшла до нас спочатку в'язати сітки. А потім, коли е, в розмові ми між собою, у нас вже було е, досить е, багато жіночок, ну, я вважаю, для е, невеличкої громади це сімнадцять чоловік, було достатньо так жін-, жінок, які вчилися, це були викладачі, е, просто домогосподарки. І навіть у нас шила дівчинка, якій було чотирнадцять років. Вона прийшла з мамою і шила досить довго в нас. Причому на такому гарному рівні і дорослому вона з нами працювала досить довго.
Що просили воєнкоми?
Розвантажувальні жилети в основному. Потім перейшли на плитоноски.
Яку кількість ви могли їм надати?
Це було і по до тридцяти е, штук. Було навіть, якщо пам'ять мене не підводить, це було сорок два розвантажувальні жилети, і вони їх приїжджали по них е, з Донецького напрямку, прямо волонтери забрати ми віддавали.
Яким було найбільше замовлення?
Була у нас е, така одна історія, яка вибила дуже сильно нас із колії, і, можна сказати, у нас майже опустилися руки. Тому що ми отримали замовлення на тридцять три чоловіка. Це був один військовий із нашої громади. І він зробив замовлення, перед цим ми шили йому. Він попробував плитоноску, наш одяг і зробив замовлення на своїх побратимів, тобто ще тридцять двоє чоловік.
І коли ми відшили, шили це замовлення, і ми вже його закінчували, мали відсилати, я набрала цього військового, щоб запитати е, адресу, куди ми можемо, найближча адреса нової пошти, куди ми можемо відіслати, або, можливо, хтось із волонтерів буде їхати, і ми передамо. На що почули, по-перше, я спочатку не могла дозвонитися пару днів до нього. Але коли він вже передзвонив, так, це він, він передзвонив і сказав, що е, Марія Миколаївна, вибачте, але не треба передавати вже нічого, тому що із тридцяти трьох чоловік залишилося лише троє. Це було дуже, дуже болюче. Я навіть нічого не сказала, це була моя розмова з цим військовим, але дівчатка перестали шити. Це така була тиша. Я до цих пір її пам'ятаю, коли всі перестали шити і просто опустили голови, і кожен зрозумів, чому, ну, що сталося. Це було наше перше таке. Але потім саме цей же ж військовий сказав такі слова, що підбадьорили нас далі працювати.
Чи можете ви сказати приблизно, скільки от в вашій орбіті волонтерських організацій інших, з інших громад, можливо, і що ви отримуєте від взаємодії з ними?
Так як ми шиємо, ми відшиваємо по їхніх потребах, їхні потреби, їхні замовлення, а вони нам допомагають фінансово.
Тобто вони звертаються до вас за продукцією, вони пропонують гроші або матеріали, так?
І матеріали, і гроші, звичайно. Є таке, що буває, ми допомагаємо і без грошей, але як коли оголошуємо збір на щось, то, звичайно, вони підключаються або ми підключаємось. На сьогоднішній день стало дуже тяжко, але скажу ще таке, що саме організації, в основному з інших громад, допомагають нам дуже сильно. Я останні місяці абсолютно не збирала, не оголошувала зборів від населення, тому що так сталося, що нашим хлопчикам потрібні були автомобілі, і це був збір за збором. Це і ми оголошували збори, і рідні. І мені стало, я розуміла, що я не можу вже далі тягнути від нас, від людей нашої громади і не тільки. Тому почала звертатися до аграріїв з інших громад, так як і з наших, так і з інших, і до благодійних організацій інших громад. І ми дуже їм вдячні, тому що відгукнулися швидко. І навіть на сьогоднішній день вони самі пропонують свою допомогу. Вони дзвонять: Миколаївна, якщо що, вам там, можливо, потрібна яка допомога, ви кажіть, чим зможемо, тим і допоможемо. Але, на жаль, Так сталося, що люди с- зараз не, не дуже почали допомагати. Я дивлюся по інших е, організаціях волонтерських, ми спілкуємося між собою. І все-таки думаю, що я попробую, тому що зараз на сьогоднішній день склалась така ситуація, що ми за останній час відшили дуже багато тканини. Нам за останні м, два місяці це сім рулонів було.
Дуже багато це скільки?
Це тільки з того, що без залишків тканини, яка в нас була. Ми відшили дуже швидко її, а потреб стало ще більше. Дуже багато замовлень. Я розумію, що я не зможу вже е, багато попросити у цих людей з інших громад аграріїв і благодійних фондів, так як у них дуже багато потреб своїх. Нам оплатили е, з Тишківської громади, дуже вдячні. Була в нас історія, я звернулася до благодійного фонду, до якого ми зверталися вже не раз. Я зверталася не е, лише за своїми потребами, а потребами наших військових. Там дуже негарна історія, тому що я не можу сказати, що нам постійно відмовляли. Але от коли це були потреби дуже вагомі, дуже серйозні, дуже...
Дуже багато грошей треба.
І не тільки. Наприклад, це була дуже потреба така швидка. Наприклад, коли хлопців е, кидають на нуль, і в них немає, м, вони не, не мобільні. Їм потрібен тепловізор, потрібні рації, і це треба, потрібно зробити дуже швидко, тому що в них немає, ви розумієте, тепловізор – це очі військового. І це потрібно зробити в дуже швидкий, е, швидкі терміни. І коли нам кажуть, ви оголошуйте збір і збирайте, а ми побачимо. І, можливо, добре, якщо поможуть закрити цей, цей збір, а буває таке, що ні. І так вийшло, що мені довелося, коли я виходила з дитиною з магазину, е, під'їхав е, чоловік із благодійного фонду іншої громади, це цієї самої Тишківської. І я його просто була рада як рідній людині, Миколайович, вибачте, але ви прямо вчасно під'їхали. Ну, Машенька, що треба? Мені потрібна тканина і дуже швидко, тому що х- хлопці, хлопцям потрібно дуже багато термобілизни в великій кількості, а тканина вже закінчилася. Гов- Каже, скільки? Завтра ми тобі перерахуємо кошти. Так, як обіцяли, так і зробили. Швидко перерахували, зі мною зв'язалася їхній бухгалтер. Е, Вони швидко перерахували і в той же день нам вислали, і на другий ми отримали і тканину, і ще й нитки.
Тобто є різні історії, люди є різні, е, і хтось е, завжди відгукнеться, а хтось е, пропонує інший шлях.
Звичайно, я вам скажу ще, зовсім недавно була така у нас історія. Е, <clears throat> Приїхав чоловік е, також з іншої громади, з іншого села, який, е, я його просила, чи не можуть вони допомогти нам шити.
І був такий варіант, що вони будуть до нас приїжджати вчитися, а потім ми їм будемо лише кроїти і давати готовий крій, а вони відшиватимуть нам вже продукцію. Коли він привіз цих жіночок, це були і на пенсії жінки, і молоді. Вони були в такому захваті, коли зайшли, побачили, скільки стоїть машинок. Це, ну, швейний цех, скажімо так. І вони побачили сітка, яка в'язалася маскувальна. А можна ми почнемо з сіток? Ну, кажу, якщо вам так буде легше, ну, з чогось почати, то будь ласка. І я вам скажу одне, що вони наскільки почали швидко цей процес, що на даний мо-, на, наскільки я знаю по останнім цифрам, у них було замовлення на сімдесят п'ять тисяч кілометрів сітки. Це вже були замовлення, які чекали. Нам уже допомогти вони не можуть, тому що вони почали масово виготовляти сітки.
Тобто до вас приїжджають із інших громад у ваш волонтерський центр.
Так, але що я хотіла сказати з приводу допомоги. Цей чоловік, дядя Толя, на нього військові кажуть, наш дядя Толя, і ми кажемо дядя Толя. Це така зірочка, яка, він приїхав і: Машунь, що ви тут робите, що ви шиєте, а у вас тканина є? Кажу, дядь Толь, все кінчається, нам потрібно от те, те, те. Як ви гадаєте, він за сутки зібрав нам таку суму колосальну, на яку закупили е, сім рулонів цієї ж тканини, закупили фурнітуру. Тобто, розумієте, це такі масштаби.
Де він збирав гроші?
Він їздив по інших меценатах і розповідав про нас, і говорив, потрібно, і казав, що там навіть далі не розпитувалося. Потрібно? Будь ласка.
Це говорить про довіру до вашої організації. Ви називаєтеся Піщанобрідська волонтерська самоорганізація. Чому самоорганізація?
Тому що ми, нас ніхто в кучку не збирав, ми самі організувалися. Е, причому ми почали вдвох, а до нас почали самі підтягувати жіночки, пропонувати свою допомогу.
Яким чином ви звітуєте? Ви о, перерахували, люди, в принципі, по-різному допомагають. Є ті, які охочіше це роблять, є ті, які о, ні. Але от довіра, звітуєте як? Де можна побачити прозорість ваших звітів?
На нашій сторінці у соцмережі. Ми, я постійно писала на моїй сторінці у Фейсбуці, я постійно звітувала, так як зараз я не оголошую збори від людей, то це допомагають нам останнім часом меценати. Вони дуже просять не писати, не звітувати, так як воно все проводиться через бухгалтерію, через розрахункові рахунки. Це все воно в звітності є, це все є в податковій, а ну, отак на загал вони просять не звітувати. Тому я їхнє прохання виконую.
Поки що не звітую, але при нагоді завжди намагаюся подякувати, не вказуючи е, імен, фам- прізвищ.
Вам потрібно об'єднувати зусилля з іншими громадськими організаціями.
Звичайно, потрібно, тому що напрямок е, волонтерських організацій не завжди однаковий. Одні можуть займатися одним, інші іншим. І, наприклад, в нас, е, розкажу таку, такий випадок, він був не один, але е, коли подзвонила дружина військового і сказала, що, будь ласка, дівчатка, чи можете ви допомогти е, харчами нашим хлопчикам, там, де мій чоловік, тому що вони місяць, волонтери кхм, до них не їдуть, так сталося по певним причинам, і вони голодні. Вони поїли навіть останні енергетичні батончики. Чи можете допомогти з цим? Так як ми займаємося е, одягом, амуніцією, е, звичайно, саме перше, що мені потрібно, це були харчі, кинутися до інших волонтерських організацій. Це було дуже швидко. М- Ми подзвонили одним, подзвонили другим, і нам дуже швидко до ранку ми орган-, е, це було чотири великі коробки, які звезли з харчами, і ми відправили хлопцям. Далі, коли потрібно дуже швидко їм, е, скомплектувати парамедиків або, наприклад, їхніх військових, які приїхали і завтра швидко їдуть, ми допомагаємо їм.
Е, Ви надаєте свою допомогу безкоштовно, і чи всім, хто звертається, чи, можливо, є якісь обмеження?
Безкоштовно і тільки безкоштовно. Єдине, що коли вже хочуть просто, е, рідні або, е, деякі волонтери, які просять, ми не просто так, ми вам на волонтерський рахунок кинемо кошти, ми не просимо просто так, тому що розуміють, що без фінансової підтримки нам буде дуже тяжко, і нам потрібно і далі закупки робити, за, за щось робити їх, за ті самі кошти. Тому м, просто роблять благодійні донати самі волонтери, люди, які не просто так хочуть взяти у нас якийсь виріб, а в основному це дев'яносто відсотків, які ті-, лише безкоштовно.
Я дякую вам за розмову. Про роботу Піщанобрідської волонтерської самоорганізації ми говорили з Марією Тритяченко.